Ось бачите, оце такі буряки у мене вродили столові. Це я зайшла в погріб і в сітках вам знімаю. Тут і більше, і менше є. Але нормальні такі, знаєте, не дрібненькі, як в мене раніше було. Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я розповім вам про свою історію вирощування столових буряків. Розкажу вам, які сорти дають мені найкращий урожай. Ну, звичайно, буряки потрібно вибирати відповідно до ваших кліматичних умов вашого регіону. Мені до вподоби вирощувати саме ці сорти. Це буряк столовий Пабло F1 і буряк Таунус F1. Справа в тому, що це гібриди. Вони дуже добре зарекомендували себе на моєму полі, і тому я їх вибрала. Буряки ростуть дуже гарні, вони соковиті. По-друге, вони дуже неглибоко сидять у землі і дуже мало листя зеленого. І головне, саме добре вони зберігаються. І ще я саджу буряк Red Bull. Це сортовий буряк, він дуже солодкий, насиченого такого темного кольору. І цей сорт столового буряка, який не уражається різними захворюваннями. Що ж я роблю для того, щоб урожай буряка був у мене гарний? Ну, по-перше, хочу сказати, що на моєму городі кислий ґрунт, тому перед посівом буряка я розтрушую попіл. Попіл зменшує кислотність ґрунту, хоча я знаю, що для того, щоб зменшити кислотність, там потрібно гасити, гашене вапно розтрушувати чи муку доломітову. Ми цим не займаємося, але попіл все-таки допомагає зменшити кислотність, і тому перед тим, як сіяти буряки, я розтрушую попіл. І в попелі, ви знаєте, ще є багато різних поживних мікроелементів, які допомагають бурякам, та й взагалі всім рослинам рости досить таки великими. Що стосується зберігання, ми буряки зберігаємо у сітках, у погребі. Як уже я сказала, що ці сорти буряків зберігаються добре. Вони не гниють, не стають м'якими, не в'януть. І ось буряк Red Bull, тут 5 грамів. Для мене це досить таки, ну, достатньо. Я більше не сію, сіємо ми невелику площу. Тут 200 зернят і тут теж так само 200 зернят, 200 штук.
Що я можу ще сказати? Що ось саме отаке фасовка буряків я вже беру не перший рік, уже це третій рік. У мене такі буряки я вирощую, тому що до цього в мене був не урожай буряків, я не знала, як з цим боротися. Потім все-таки ось я підібрала до свого регіону ці буряки, ці сорти буряків. І ви знаєте, оцих із 200 штук майже всі сходять. Я саджу не дуже рідко, я саджу густенько, тому що місця для столових буряків відводиться не дуже багато, але вони дають непоганий, гарний урожай. Звичайно, я полю їх, але більш нічого такого особливо біля них не ходжу і не роблю. Отже, такі буряки, я хочу сказати ще одне. Ці буряки — це не обов'язково, що їх потрібно всім садити. Я розказую вам про свій досвід вирощування буряків. До цього я прийшла досить таким, ну, довгим шляхом, тому що підбирала різні сорти, але ось саме ці сорти підійшли мені до вподоби і полюбилися на моєму городі. Друзі, якщо моє відео було вам цікаве, підписуйтесь на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Наступне відео буде про кормові буряки і технології їх вирощування, як нашій сім'ї вдається виростити гарний урожай цих буряків. Усім миру, добра, до зустрічі!